Як новачку почати заробляти в криптовалюті? Друзі, всім привіт! Мене звати Назар, ви на каналі Navi.crypto. Думаю, відео цікаве. Дуже багато всяких питань в наших телеграм-каналах, і це дуже мене змотивувало, щоб для вас зняти такий короткий відеоролик на YouTube, саме як заробляти новачку в крипті і взагалі з чого починати. Тому зараз ми розберемо, ти підпишись і давайте почнемо. Все, що потрібно новачку, це просто мати, якби навіть психологію трохи вивчити, як ринок працює, бо найважливіше це ринок. Ринок йде вверх, дропи виходять, ринок вниз, дропи не виходять. Все, що потрібно з вами почати, якщо у вас банк 0 доларів, 0 копійок, можна тапати тапалки, звичайно, але також не Hamster Kombat, яка їде бабця, наприклад, зараз їде трамвай, і там бабця тапає. Так не можна робити. Потрібно також сортувати тапалки. Наприклад, тапаємо Blum, тапаємо TapSwap, Memefi. Всі посилання нижче. Також, ну, звичайно, це треба розуміти в першу чергу. Наступний крок це в нас буде тестнети. Тестнети – це безкоштовна активність. Ми в нашому телеграм-каналі саме опубліковуємо різні активності, за які ми в майбутньому отримаємо винагороди. Як знаєте, ми забрали дроп від Wormhole, це найпотужніший дроп в нашій історії крипти, в якій ми вже 2-3 роки. Тому це дуже важливо, бо історія завжди повторяється. Як бачите, всі казали, що літо буде погане, погане. Я думав, що літо не буде погане, але, звичайно, літо було погане. Зараз виходить засновник Binance CZ, я думаю, ви вже бачили, він в тюрмі був і він зараз виходить. Це дуже круто, і я думаю, він піднесить ринок. Зараз, якщо біткоін зафіксується на 65, буде просто так. Якщо буде погано, то буде так. Якщо нижче 65. Тому новачки – це перше тапалки, безкоштовні активності. Третє – це тестнети, також безкоштовні активності. Все дуже просто. Якщо ваш банк мінімальний, там 500, так як в мене, наприклад, 500 тисяч доларів, ви можете його подвоювати в місяць. В місяць, чесно, я від себе зараз говорю гордо, це близько 500 доларів заробляю. Від 300 до 700 доларів в місяць можна з двох аккаунтів витягнути. Що таке маю на увазі два аккаунти? Два аккаунти Bybit, два аккаунти OKX і там два аккаунти MEXC. І ви вже з промоакцій заробляєте саме близько там 500 доларів, 300, як коли. Ну, це все залежить від вас, але треба мати депозит близько 500 тисяч доларів, щоб ви її подвоювали протягом місяця. Зараз виходить дуже багато тапалок, тому зараз саме час проходити саме ці промки. Я лишаю знизу посилання, в яких саме біржах ми реєструємось, які ми промки беремо. І взагалі вся детальніша інформація є в нашому телеграм-каналі. Там просто кожного дня я стараюся публікувати тільки, і також у нас є закрите ком'юніті. Ну і я, звичайно, беру інформацію трошки зі закритого ком'юніті. Недавно опублікував дві монети плюс маленький портфель від Navi.crypto в публічний канал. Тому я також думаю, що це було круто.
І від вас чекаю якихось реакцій, ні? Ну, якийсь коментарій приємний написати треба, ні? Вот. І на рахунок цього це все. Ну, як почати новачку заробляти, я розказав. Взагалі, якщо ви там середній строк, точніше середньострок, довгострок в крипті, наприклад, так як я, то тільки цілий час work, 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 робота, значить, після п'ятої work, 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 до вечора до 10-ї work, і маєте вам за рік, два, три буде результат. Не будете ходити далі на роботу, а будете тільки їздити і мати якусь свою фірму. Це також дуже важливо. Я вас трошки хотів цим відео змотивувати. Якщо ви новачок, вам також тільки потрібно work, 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 work. Аккаунтів Blum не 1, 2 в Telegram, а 10, 20, 100 навіть, 200, залежить. Тому це також трошки мотивації вам. Я думаю, відео було цікаве. Записую промку, просто дуже багато інформації, дуже багато саме знімаю на приватний клуб відео і трошки менше знімаю тут. Тому ставте лайк, підписуйтесь, підписуйся на наш телеграм і до зустрічі в новому відеоролику.